Україна йде вперед і продовжує вибивати окупантів з рідної землі. Як повідомили у Генштабі Збройних сил України, загальні бойові втрати противника з початку повномасштабного вторгнення по дев'ятнадцяте березня дві тисячі двадцять четвертого року орієнтовно склали чотириста тридцять дві тисячі триста дев'яносто осіб особового складу. За добу ліквідовано вісімсот сорок росіян. Танків ворога знищено шість тисяч вісімсот дев'ятнадцять штук, ще десять за минулий день. Бойових броньованих машин українські воїни спалили тринадцять тисяч сорок дев'ять одиниць, тридцять п'ять за добу. Артилерійських систем російська армія втратила десять тисяч шістсот дев'яносто вісім штук, за минулі двадцять чотири години тридцять одиниць. ер ес зе ве знищено одна тисяча сімнадцять штук. Засоби пе пе о Вторая армія міра не дорахувалася сімсот двадцять одну штуку, ще одну за минулий день. Літаків, які вже ніколи нікуди не полетять, триста сорок сім одиниць, гелікоптерів збито триста двадцять п'ять штук. Бе пе ел а оперативно-тактичного рівня ворог втратив вісім тисяч триста вісімнадцять одиниць, десять за добу. Крилатих ракет, які окупанти запускали по українських містах та селах, збито одна тисяча дев'ятсот двадцять дві штуки. Кораблів і катерів флоту країни-агресорки потоплено двадцять шість одиниць, а також знищено один підводний човен. Автомобільної техніки та автоцистерн ворожа армія втратила чотирнадцять тисяч сто дев'яносто одну штуку, п'ятдесят за добу. А спеціальної техніки ворога спалено одна тисяча сімсот тридцять п'ять штук, ще чотири з початку минулої доби. Дані уточнюються. Слава українським захисникам та захисницям, слава Україні!